двадцять шостого квітня виповнюється тридцять років від дня Чорнобильської катастрофи. Наше місто належить до тих регіонів, які зазнали Чорнобильського лиха. І не дивлячись на роки, що минули, чорнобильські проблеми не зникають, ставлячи людей у винятково важкі умови життя. У нашому не такому вже й великому місті проживає більше двадцять сім тисяч осіб, які зазнали впливу радіоактивного опромінення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Та з них дванадцять тисяч триста дев'яносто осіб мають право на пільги відповідно до закону України про статус та соціальний захист громадян. Зокрема, п'ятсот вісімдесят п'ять потерпілих першої категорії, сто вісімдесят чотири евакуйованих із зони відчуження, сімсот п'ятдесят дев'ять ліквідаторів, шість тисяч чотириста шістдесят одна потерпіла дитина, двісті дев'яносто шість дружин, чоловіків або опікунів на час опікунства неповнолітніх дітей померлого громадянина, віднесеного до категорії один, два, три з числа учасників ліквідації, смерть яких пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи. В інтересах чорнобильців держава спростила систему соціальних виплат. Відтепер виплати проводяться безпосередньо через управління праці та соціального захисту. Управлінням праці на виконання соціальних програм захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, з державного бюджету в дві тисячі п'ятнадцятому році було виплачено компенсацій та допомог на загальну суму десять мільйонів двадцять тисяч сто двадцять п'ять гривень. На дві тисячі шістнадцятий рік передбачено використати вісім мільйонів шістсот п'ятдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень. Відповідно до закону України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, передбачено пільги на оплату житлово-комунальних послуг громадянам, віднесеним до першої та другої категорії, а також на безплатне придбання ліків за рецептами лікарів, відшкодування вартості проїзду один раз на рік до будь-якого пункту України. Для безоплатного забезпечення ліками для амбулаторного лікування та здійснення зубопротезування постраждалих громадян у дві тисячі п'ятнадцятому році було передбачено коштів на суму один мільйон двісті вісім тисяч сто гривень. Таким чином, дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять осіб забезпечено ліками по безкоштовних рецептах та сто сім осіб безкоштовним зубопротезуванням. На дві тисячі шістнадцятий рік на зазначені цілі передбачено шістсот сорок тисяч чотириста гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому році санаторно-курортним лікуванням за різними типами захворюванням скористалося сто сімдесят двоє потерпілих першої категорії та п'ятнадцять дітей-інвалідів в супроводі одного з батьків. Для отримання путівки в дві тисячі шістнадцятому році на обліку перебуває сто сімдесят вісім осіб, з них першої категорії сто п'ятдесят шість осіб та двадцять дві дитини-інваліда, інвалідність яких пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи в супроводі одного із батьків.
З нагоди відзначення тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи, з метою вшанування ліквідаторів, висловлення їм подяки за їх зусилля та самовідданість, покращення матеріального стану громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, потерпілим першої категорії, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС першої, другої та третьої категорії, евакуйованим із зони відчуження та дітям-інвалідам, інвалідність яких пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, за рахунок коштів міського бюджету передбачено виплату одноразової грошової допомоги. Шановні жителі міста, схилимось у щирій молитві і глибокій жалобі за тими, хто пішов із життя задля нашого майбутнього. У скорботі віддаємо шану померлим ліквідаторам. Вічна їм пам'ять. Від усього серця висловлюємо щиру подяку живим. Від імені управління праці та себе особисто щиро зичимо вам міцного здоров'я на довгі роки життя, миру, благополуччя та достатку вашим родинам. І нехай береже вас Бог.